Сьогодні на декого з вас чекають новорічно-різдвяні подарунки, оскільки ми будемо проводити розіграші, які пов'язані з нашими зборами коштів для військових. Я вам нагадаю, я заборгував два таких розіграші. Перший то ми збирали на розхідні елементи для апарату переливання крові для медиків з тактичної медицини «Північ». І в тому розіграші ми розіграємо крутий зимовий спальник «Пінгвін Експерт». А другий розіграш то наш крайній збір на хімічні грілки, який ми проводили разом з магазином «Shambala» на користь Жені Міняєвої, волонтерки. А вона вже доправила ті грілки безпосередньо до військових. Грілки вже у військових. Я вам залишу пост, в якому вони діляться своїм захватом від кількості. Вони там написали, що приїхало тисяча кілограмів грілок. Насправді їх близько п'ятсот, просто нова пошта, коли оформляє палети, мабуть, ставить кожну палету по п'ятсот кілограмів. Але в будь-якому разі це величезна кількість. Ми замовили п'ять тисяч шістсот п'ятдесят грілок і для рук, і для тіла, і устілок. І в загальному їх має вистачити хлопцям, ну, на певний час точно. Вони поїхали до шістдесят третього окремого стрілецького батальйону Суми, які зараз на Донеччині. В цьому розіграші ми розіграємо одразу три призи, як я казав. То є інтегрована система Jetboil Flash, то є така, можна сказати, колекційна штука. Це передринковий зразок кишеньки на лямку наплічника нової серії виробництва Ultralight Alternatives з матеріалу Ultra двісті ікс. І також того ж виробництва нашого Ultralight Alternatives гермомішок з Dyneema на дванадцять літрів. Спершу подяки. Хочу подякувати кожному з вас, хто взяв участь у зборі. В кожному з зборів ми назбирали навіть трохи більше, ніж очікували. Це надзвичайно круто. Велика окрема подяка магазину Shambala, який мало того, що зробив кількість грілок вдвічі більшою, ніж ми в них замовили, як ми й домовлялися. Тому, власне, їх вийшла така величезна кількість. І плюс магазин Shambala додав призів до нашого фонду призів. Саме ця інтегрована система Jetboil Flash то від магазину Shambala. І насправді оцей спальний мішок, який ми будемо розігрувати, який в нас був у відео про туристичні спальники для військових, це теж надіслав магазин Shambala. Я за нього не платив і, відповідно, ми домовилися, що ми розіграємо його в результаті одного з наших зборів, що ми, власне, і будемо робити. Отже, спершу ми проведемо той збір, що, той розіграш, що пов'язаний з останнім нашим збором, і розіграємо оці три речі: кишеньку, інтегровану систему і гермомішок, що зараз праворуч від мене, ліворуч від вас. Отже, вся інформація про донаторів зібрана зараз тут на сайті random точка org. Кожен донат я побив кратно сто гривень, щоб було кратно шансів того, хто донатив.
І мені залишається фактично натиснути кнопочку Randomize, і ми одразу з першого розіграшу будемо знати, хто виграв ці призи. Перше місце буде Jetboil Flash, друге місце кишенька, третє місце гермомішок. І щоб вас не затримувати, зразу натискаю Randomize, тільки перевіряю, що запис іде, та все ок. Натискаю і дивимось. Отже, Jetboil отримує Назар М з донатом дві тисячі гривень, кишеньку отримує Lion двадцять п'ять двадцять п'ять двадцять п'ять, Віталій Л, а гермомішок отримує Микола Х з донатом тисяча гривень. Хлопці, з вами зв'яжуся за тими даними, які ви залишали. Бачу, наче у всіх контакти є. І ще раз вам дякую за те, що взяли участь. Вітаю вас з перемогою. І на наступній сторінці ми проведемо розіграш номер два. Тут так само в мене все побито по сто гривень. Всі донати. І теж залишається тільки натиснути кнопочку Randomize. Увага! Костянтин Балашкевич з донатом п'ятсот гривень. Вітаю! Ви виграли спальник Пінгвін Експерт. Зимовий класний спальник. Отже, нагадаю про всяк, що жодних грошей з вашої сторони не треба. Якщо хтось буде контактувати з вами і казати, ви щось виграли і треба щось заплатити, ні в якому разі, нічого платити не треба. Я зв'яжусь, ми все вирішимо, як я вам доставлю. Єдине, що, мабуть, Костянтина Балашкевича попрошу зв'язатися зі мною, бо контактних даних тут немає. Інформація, яка прийшла з другого збору, то, що ми збирали на розхідники для апарату переливання крові, там контактних даних Монобанк чомусь не надав, може, менеджер не був супердосвідчений. Але Костянтин Балашкевич, я так досить добре пам'ятаю це ім'я прізвище, думаю, то наш постійний глядач, то він точно перегляне це відео і вийде на зв'язок. Отак, ще раз величезна всім подяка. Я не можу описати словами, наскільки круто вийшло зробити і той, і той збір, і наскільки приємно дивувати хлопців і дівчат результатами таких зборів, коли вони отримують до себе ті продукти, на які ми, власне, і збирали. Дякую вам за перегляд цього відео, дякую за активну участь у житті каналу і наразі щасливо.